В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні згадуємо отців Сьомого Вселенського собору. Всі Вселенські собори були пов'язані з тим, щоб визначитися нам в тому, як ми віримо, який є предмет нашої віри, що ми повинні робити, як ми повинні звершувати церковне життя, яке підтверджує, здійснює нашу віру. Отці Сьомого Вселенського собору неодноразово згадуються протягом року церквою, тому що коли вони обстоювали, що можна і треба поклонятися іконам, вони таким способом підтверджували найістотне в нашій вірі. Бог прийшов на землю. Бог втілився. Бог був людиною. І хтось його бачив на власні очі. Хтось міг до нього доторкнутися. Він являв себе наочно. І тому його можна зобразити, можна намалювати обличчя цієї людини. Там, безумовно, йдеться про те, що ми поклоняємося не дошкам і не малюнку з одного боку, а тому первообразу, навіть якщо перед нами образ святого. Святий є спосіб явити нам Божу благодать. Ми поклоняємося Божій благодаті. Кожна людина має бути образом Божим. Святий є здійснений образ Божий. Ми поклоняємося не обличчю, не людині, а образу Божому в людині, який явив себе в усій повноті.
Ми читаємо сьогодні Євангеліє, і в ньому йдеться про сівача, який сіяв зерно своє. І одне падає при дорозі, друге на каміння, третє в терня. І нам знов-таки дається зрозуміти, що йдеться про те, як люди приймають віру. Вони так приймають, неглибоко, і подзьобали птахи, бо не зросло. Заросло терням, забило терня, не зросло. І дивіться, більше ж тих, де не зросло, то при дорозі, то в терні, то на битому камені. Більше таких. І каже Спаситель, що дочасно вірують, приймають, начебто, а потім приходять спокуси або турботи цього життя, і віра твоя відходить. Ми згадуємо неодноразово, що в Євангелії віра – це в першу чергу прийняття. Це не те, щоб повірити в те, чого не бачиш, а прийняти. Бачиш чи не бачиш, прийняти Спасителя, Його вчення, Його спосіб існування. А це важко прийняти насправді, тому що справжня віра – це така віра, про яку в сьогоднішньому посланні, що читалося апостола Петра, сказано: «Я співрозіп'явся з Христом». От таку віру треба прийняти. Не приємні для слуху заповіді «любіть один одного». Це просто послухати, не здійснити, послухати. Це приємно послухати.
А от розіп'ятися разом з Христом. Христос неодноразово каже: візьми хрест мій, іди за мною. І одразу з'являється хтось, хто думає, так, це не для мене. Це не для мене. Брати хрест, може, іти ще можна, але щоб з хрестом. Бо це хрест. Співрозп'яття. Віра, про яку каже той же самий апостол Павло, це така віра, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Уявіть собі. Прийняти складно, а здійснити ще важче. Тому не будемо засуджувати тих багатьох, про яких йдеться в притчі про сівача. Прийняти важко, здійснити майже неможливо. І я нагадую, що Христос неодноразово вимагає від нас неможливого. Зречися себе. Роздай свою любов. Вороги тобі домашні твої. Він каже. Це буває просто так. І з цим важко примиритися. Це буває тому, що вони тягнуть тебе до побуту, до спокою, до того, щоби не брати хрест. Ну хто з домашніх підтримає тебе, коли ти вирішиш взяти хрест і розіп'ятися разом із Христом? Подумай. Я ще і ще раз нагадую і собі, і всім нам. Християнство не для благополучних часів. Воно найбільш придатне тоді, коли віє вітер історії, коли ламається все навколо тебе, коли відбуваються якісь катастрофічні події.
І тоді ти розумієш, що хочеш чи не хочеш, від тебе вимагається неможливе. І уникнути цього насправді не можна. От ми, старші люди, наші, не ми, наші батьки, могли ухилитися від громадянської війни, чи Голодомору, чи від Другої світової війни. Вони могли ухилитися?
Ні.
Нема куди. Від таких речей втекти не можна, сховатися неможливо. Отже, це хрест. Треба брати і нести його. І нам треба зрозуміти, що вимоги, які висуває Євангеліє, це вимоги до людини, яка опинилася на межі, на краю. І там прірва, там безодня. А ти маєш дати гідну відповідь. Всім страхам, всій тій ненависті, яка на тебе насувається, всій тій злобі, яку ти бачиш, ти маєш дати гідну відповідь. Христос, коли йдеться про такі відповіді, знов і знов вимагає від нас неможливого. Інколи для нас, простих людей, неприйнятного і нездійсненного в наших умовах. Він каже: любіть ворогів ваших. І не треба думати, що це стосується якихось особливих обставин. Сьогодні нам апостол Павло ще раз сказав, Христос вчора, сьогодні, завтра той самий. Він той самий. І якщо ми хочемо перемогти злобу і ненависть, ми можемо і мусимо протиставити їй тільки любов. Іншого способу перемогти немає. Інші способи всі для того, щоб перемагати ненависників, людей, але не злобу, але не агресію, але не ненависть.
Складно надзвичайно. Ми не знаємо, як це зробити. І коли нам апостол Павло каже, що ми рятуємось вірою, це означає, що ми не від розуму, не від свідомості, не від знань наших можемо знайти цей вихід, як здійснити заповідь Христову, заповідь любові. Як це звершити, ми не знаємо. А віра може навчити, може підштовхнути, може не те, щоб підказати, просто повести за собою. І тоді ми вірою можемо врятуватися. Оці питання про віру ставить перед нами і Христос Спаситель, і апостол його Павло, щоб ми задумалися, щоб ми прийняли те, що прийняти важко, щоб ми зробили хоча б одну спробу, одну спробу в житті здійснити це. Нам Бог дав побачити на власні очі, як люди здійснюють те, про що ми говоримо, як вони беруть хрест, як вони розпинаються разом із Христом, тому що люблять, як вони не зважають на своє здоров'я, на своє життя, на свої страждання, для того, щоб в світі панувала любов, не для того, щоб панувала ненависть. Вони здійснили це на наших очах. Значить, це досяжно для людини. Це можливо. За це віддають всі сили, всі свої можливості, інколи все своє життя. Але меншого Бог від нас не хоче.
Бо він сказав: віддай все. Візьми хрест. Іди за мною.